Миргородці готуються до Великодня, згадують традиції і самі беруться розмальовувати писанки. У міській публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі провели майстер-клас з виготовлення писанки. Керівник клубу творчої майстерності Анна Мірошниченко каже, писанка не забавка, а перш за все оберіг.
Ми вирішили сьогодні розписати писанку, щоб повернути традиції, які були з давніх давен. Кожна родина розмальовувала писанки як символ продовження роду, початку весни. І ми сьогодні, я та мої постійні члени нашого клубу творчої майстерності "Красою душу звеселю", також вирішили продовжити цю традицію. І для нас сьогодні писанка миру і любові вічна берегиня.
Тамара Сторожук, керівник гуртка «Майстриня» Центру естетичного виховання, яка, власне, і провела майстер-клас, переконує, сам процес створення писанки не надто складний. Він під силу кожному. Головне – знати послідовність дій і мати хороший настрій.
Тут треба мати добрі почуття, самий гарний настрій, святковий настрій, обов'язково настрій, щоб був.
Кожен орнамент на писанці має своє значення. Він програмує на щастя, урожай чи щось інше, залежно від символу.
Кожна область має свої символи, і все. У нас, допустим, на Полтавщині рослинні символи є, символ ружі, символ, ну, і також притаманні і символи земледілля, плодородія, ще всякі символи животні різноманітні. Все це воно, кожний символ, він несе якусь магічну силу.
На майстер-класі для кожного виділено окреме робоче місце. Тут і підготовлене яйце, і писачок, і віск, і свічка. Присутні, перш за все, оволоділи кількома мистецькими прийомами, з'ясували зміст символів, пізнали особливості розпису.
Вот я посмотрела образец, на столе лежит, там геометрические красивые узоры, и я тоже решила сделать такие же, ну, подобные. Я очень богатая женщина, у меня трое детей и четверо внуков. Мы родом из Донецка, и таких красивых вещей мы никогда не делали. Вот я хочу сама научиться и научить своих четверых внуков.
Щоб звичайне яйце перетворилося на писанку, потрібно трохи уміння, терпіння і, звичайно, фантазії.
Лошадь, рибку, сонце і звичайні квіти. Квіти я вообще взагалі люблю. Вот. Просто лошадку недавно научилась рисовать красиво символично. Вот. Если поместится в яйцо большое, может, и хатинку впишу.
Учасники майстер-класу говорять, процес створення писанки надзвичайно пізнавальний і цікавий. Його опановували із задоволенням.